Вітаю всіх на каналі про урбаністику. Мене звати Олег Васильєв. Нагадаю, що ми говоримо не лише про містобудування, благоустрій, комунальну сферу, також піднімаються питання і міського транспорту. Ну і враховуючи надзвичайні умови, в яких сьогодні живе Україна, зрозуміло, що будемо говорити і про нагальні проблеми, пов'язані із воєнним станом. Отже, триває збройна агресія Російської Федерації проти України, і сьогодні одне з актуальних питань – як врятуватися під час повітряної тривоги, в моменти, коли на місто летять ракети, дрони камікадзе. І от на прикладі української столиці сьогодні розглянемо варіант влаштування сховищ у метрополітені.
Ще від початку активної фази військових атак на Україну саме підземка стала тимчасовим притулком для багатьох киян. Після того, як північні регіони України були звільнені від російських окупантів і Київ перестали обстрілювати, життя у столиці стабілізувалося. Метрополітен відновив свою роботу у штатному режимі. Але сьогодні метро знову наповнюється людьми, які ховаються під час повітряних тривог. десятого жовтня, коли російські ракети атакували центр столиці та важливі інфраструктурні об'єкти, метрополітен взагалі припинив рух поїздів, а станції працювали виключно як бомбосховища. Тим часом, із врахуванням того, що кожного дня в Києві тепер оголошуються повітряні тривоги і вони тривають по кілька годин, людям у підземці немає де розміститися. У соцмережах кияни пишуть, що доводиться перечікувати повітряну тривогу на кам'яній підлозі. Через це на сайті Київської міської державної адміністрації з'явилася петиція з проханням облаштувати на станціях метрополітену лавки. Вже зібрано більше шести тисяч підписів, необхідних для того, щоб звернення розглянула Київрада. Варто зауважити, що на станціях київської підземки є обмежена кількість місць для сидіння. Коли метрополітен працює у штатному режимі, то пасажири здебільшого не затримуються на платформах і намагаються поїхати якомога швидше. Тому наявність великої кількості сидінь не зовсім доречна. Але за умов надзвичайних ситуацій, коли станції перетворюються на укриття, виникає потреба у розміщенні чималої кількості людей, та ще й на кілька годин. Тому пропозиція, за яку збирали підписи, цілком слушна.
Ну і тепер залишається дочекатися розгляду Київрадою цієї петиції. Вона має винести своє рішення, ухвалити її або відхилити. Проте, враховуючи те, що київський метрополітен у найближчі місяці, а можливо ще й більше часу, буде залишатися одним із місць для укриттів, Під час повітряної тривоги, тому у випадку скупчення людей на станціях метрополітену доведеться або зупиняти рух поїздів для того, щоб розташовувати людей у вагонах, які будуть стояти на станціях, або розміщувати на станціях сидіння, лавки, щоб люди могли перечекати повітряну тривогу у більш-менш зручних умовах, а не сидіти на підлозі або на холодних сходах. І також згадаємо доволі таки цікаву історію, пов'язану із постачанням гуманітарних автобусів, які надійшли до Києва з Латвії, а також з чотирьох німецьких міст, але на маршрут вони не вийшли, проте зачухався Київпастранс лише після того, як в соцмережах понаписували купу різних постів про те, що автобуси десь позникали, і раптом вони з'явилися на київських вулицях.
Допис про автобуси з'явився дев'ятнадцятого вересня. У тексті говорилося, що в кінці квітня одинадцять пасажирських автобусів в якості гуманітарної допомоги Київ отримав від столиці Латвії Риги, а у серпні прибули дев'ятнадцять пасажирських автобусів від чотирьох німецьких міст – Мюнхена, Регенсбурга, Ганновера та Зевена. Відтоді жоден із згаданих автобусів не виїжджав обслуговувати маршрути комунального перевізника «Київпастранс». І це при тому, що міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що невдовзі автобуси вийдуть на маршрути в Дніпровському та Деснянському районах столиці. Але за майже п'ять місяців на вулицях міста автобуси не з'явилися. дев'ятнадцятого вересня після репостів цієї публікації по соцмережах кияни помітили на вулицях міста згадані автобуси. Зі свого боку, Київська міська адміністрація під вечір того ж дня випустила прес-реліз про те, що автобуси вже майже готові і ось-ось поїдуть вулицями міста. Наразі тривають останні процедури з оформлення необхідних документів на отримання автобуси. Завершуються процедури отримання технічних паспортів, реєстрація і постановка на облік транспортних засобів з видачею українських державних номерів, говорилося у заяві ка ем де а. Згодом стало відомо, що першого жовтня автобуси виїхали на маршрути номер двадцять п'ять і номер сорок чотири. Це автобуси Mercedes-Benz, які прибули з Риги. Але інші автобуси, що приїхали з Німеччини, мали з'явитися за два тижні на маршрутах, тобто після чотирнадцятого жовтня. Проте у профільних групах соцмереж з'явилися публікації про те, що згадані автобуси ніби не готові до роботи. А вони дуже знадобилися б, наприклад, двадцятого жовтня, коли в Києві скоротили випуски на маршрути електротранспорту. Нагадаю, що напередодні Російська Федерація обстріляла українські об'єкти енергетики. Унаслідок цього виник дефіцит потужності в мережі по всій країні, тому по містах, де працює електротранспорт, скасували частину рейсів для економії електрики. А у столиці на маршрути не виїхала більша частина тролейбусів, а відсутність електротранспорту вирішили компенсувати автобусами.
Отже, будемо слідкувати за цією історією і сподіваємося, що найближчим часом побачимо на київських вулицях всі автобуси, які надійшли до столиці в якості гуманітарної допомоги. Тим більше, що враховуючи останні події, коли е, сьогодні е, скорочується робота електротранспорту і автобуси, які працюють на дизельному пальному або на бензині, залишаються чи не єдиним варіантом для організації роботи громадського транспорту по всій Україні, я вже не кажу про Київ. І е, хочу нагадати всім глядачам, якщо вам подобається контент на цьому каналі, залишайте, будь ласка, вподобайки, коментарі, підтримайте цей канал репостами сюжетів у соцмережах. Також буду вдячний вам за підписку на цей ресурс. Бажаю всім глядачам витримки та мужності. Україна переможе!